Харакос Виталий, э, это отец двух сыновей, которые вот э, сейчас сидят на данный момент, находятся в Мариупольском СИЗО. Уже четыре года. Э, Значит, э, система, он боролся с системой Януковича, э, выставил его кума конопляные поля, полтора кино- э, километра конопли, вывел митинг, что э, травят наших детей. После этого его закрыли э, через три дня. Четыре года сидят, и не было никакого суда. Не могут им вынести приговор.
Але попередньо пожиттєві дали, да?
Да, да. При э, власти Януковича в той системе им дали пожизненные заключения, не обоснованные ничем.
Для нашої команди звільнення політв'язнів – принципова річ, так як після революції по законопроекту Олега Ляшка були звільнені двадцять три політв'язні режиму Януковича. Разом з тим лишилися ще політв'язні, зокрема батько і сини Харакос, які боролися проти Валерія Шири, смотрящим від Януковича за частиною Донеччини. Хлопці вже чотири роки без жодного доказу перебувають в СІЗО. Вчора ми провели з суддєю виховну роботу, з прокурором, і справа наближається до фіналу.
Всі, хто фабрикував цю справу на замовлення такого пана Ширі, кума Януковича, вони вже всі і прокурори, і слідчі, воюють в Д Н Р, а, а справа не розглядається, судді саботують, сьогодні суддя не прийшов, бо він нібито хворий, прокурори саботують, вони не ходять кілька років. І тому ми взялися за це, щоб люди чотири роки сидять без суда і слідства, без жодного доказу їхньої вини в тюрмі, щоб їх звільнити. І ми готові взяти на поруки, готові, нехай проводять нові розслідування, тому що немає жодного доказу, але люди сидять в тюрмі, і ну, це абсолютно беззаконня і свавілля. Сподіваюся, що ми дожмемо це і до Нового року люди вийдуть все ж таки на волю.
Чесно, нема часу. Ні, ні. Та я б з радістю. Та є, давай.